Для того, щоб перевести стаціонарний лафетний ствол в транспортно-робоче положення, необхідно розфіксувати перший фіксатор, другий, третій і четвертий. Далі піднімаємо в робоче положення ручку, фіксуємо, фіксуємо тут, піднімаємо, встановлюємо необхідний напрямок подачі і фіксуємо тут і внизу. Для того, щоб змінити кількість води, яка виходить з лафетного ствола, необхідно підняти фіксатор і повернути на відповідну позначку. Зміна режиму з компактного в розпилений струмінь відбувається повертанням ось цієї рукоятки, де крайнє ліве положення – це розпилений струмінь, крайнє праве положення – це суцільний струмінь. Для того, щоб подати воду зі стаціонарного лафетного ствола з використанням вакуумної системи та відкритого вододжерела, перше виконуємо всі операції, які здійснюємо при подачі води в рукавну лінію з відкритого вододжерела. Для цього ми вмикаємо насос, відразу закриваємо кран з цистерни в насос. Як бачимо, насос водою заповнений, тиск в системі дві бари. І необхідно відкрити кран подачі води на лафетний ствол. Для цього натискаємо цю клавішу. Для того, щоб зупинити подачу води з лафетного ствола, виключаємо кран і виключаємо насос. Для того, щоб перевести ствол в транспортне положення, відповідно виконуємо зворотню послідовність операцій. Розфіксовуємо всі фіксатори.
Встановлюємо ручку в транспортне положення, затискаємо фіксатори. І лафетний ствол знаходиться в транспортному положенні.